Друзі, всім привіт! Мене звати Наталя і ви знаходитесь на моєму каналі, де ми говоримо про свідоме собаківництво, робимо огляд на класні продукти з зооіндустрії, спілкуємося з найкращими спеціалістами, знову ж таки, з зооіндустрії, і будемо сьогодні говорити з вами про дуже важливу тему, яка, в принципі, актуальна всім, як молодим петбатькам, так і вже петбатькам з досвідом. Говоритимемо ми сьогодні про шлейки, а саме про те, які шлейки вважаються неправильними і небезпечними, яку шлейку краще обрати, як її відрегулювати і про всякі інші моменти, які стосуються цієї самої теми. Пігнали! Чого взагалі прийшла ідея зняти саме таке відео? Все достатньо просто. Щодня я виходжу на вулицю і бачу кожного другого власника зі своїм улюбленцем, де улюбленець вдягнутий в шлейці, яка несе потенційну небезпеку. І мені прям чесне слово, знаєте, можна зробити рубрику «Що бісить свідомого собачника?». Мені прям хочеться підійти до них і сказати: будь ласка, не калічте свою собаку, зніміть цю шлейку і викиньте її якраз у смітник. До речі, ми навіть думали в якийсь момент робити обмін, умовно, якщо людина при нас позбавляється від поганої шлейки, щоб ми видавали замість неї хорошу. Це такі плани на майбутнє. До речі, напишіть в коментарях, як вам така ідея, як активність і пропаганда саме свідомого собаківництва і свідомого ставлення до домашніх тварин. Буду дуже вдячна. І поїхали по всім неправильним шлейкам, які я не рекомендую. Перша шлейка – це моя найнеулюбленіша позиція. Вона називається шлейка метелик. Дуже популярна позиція, коли ось тут навколо лапок фіксується шлейка, більше ніде, і застібується вона на спині. Проблема цієї шлейки полягає в тому, що тут вона повністю блокує рух з плечу цих суглобів. Це дуже впливає на опорно-руховий апарат, плюс вона перекручується за рахунок того, що стропа, яка знаходиться посередині, я навіть її зараз не можу правильно зібрати, чесно не розумію, як тут, що і до чого. Але вона буде постійно крутитися. Якщо у вас песик, наприклад, тривожний, якщо песик реагує на звуки, на вибухи, то що зараз супер актуально, якщо там, не дай Боже, є якісь прояви агресії або реакції, песик з такої шлейки просто в секунду виплутується. Ну, там просто піджимаються лапки і собачка тікає. В нас, до речі, була з чоловіком історія, ми якось вийшли з парадного і побачили бійку двох Джек Рассел тер'єрів, <laughs> як не дивно. І була з однією собакою жінка, з іншою собакою була дитина. Що робила жінка? Вона підняла собаку на цій шлейці, на повіті, просто крутила навколо іншої. І в результаті собака і та, і та були вдягнуті в таку шлейку. Вони обидві виплутались, і ми вже разом з чоловіком теж приймали участь в цій бійці. Ми ледь половили тих собак, щоб вони не повбивали одна одну.
Тому оце прям найбільший жах собачника, це дуже популярна модель, чомусь всі її обирають. Я думаю, підозрюю, що її не треба вдягати через голову, не треба привчати до такої маніпуляції з собакою, саме тому такий вибір в сторону такої позиції. І плюс вона супер популярна в зоомагазинах. Мені не зрозуміло, чого консультанти, по-перше, це рекламують, рекомендують і ще й продають. Тому оце дуже прошу обходити стороною. Далі, дуже не люблю і дуже не рекомендую шлейки з біотану або сот. Знову ж таки, дуже популярна позиція. Наш національний виробник, наприклад, один із найпопулярніших і підходящий по ціні. Я не хочу, щоб це виглядало і ви думали про те, що я просто якийсь негатив хочу на виробника наговорити, так? Але насправді я дуже не рекомендую такі шлейки і такі нашийники зараз дуже в нас в Україні популярні з такого матеріалу, того що цей матеріал дуже жорсткий. Він дуже давить на трахею, якщо це неправильна анатомічна шлейка. Якщо це нашийник, так само, він прям оцим ребром він впивається в тіло вашого улюбленця і несе дуже велику шкоду. Плюс він взимку стає дуже дубовим, він взагалі стає дерев'яним, і якщо це все, ви ще вдягаєте під одяг, ну це прям жах, ну, в плані дискомфорту. І тут вартує навіть сказати, що, по-перше, це дуже погано впливає на здоров'я вашого улюбленця. І по-друге, якщо собаці дискомфортно, десь щось болить, десь щось перетискає, воно, в принципі, негативно впливає і на настрій пса. І якщо ну, типу, від дискомфорту у собаки дуже може змінюватися поведінка, може початись якась негативна поведінка на вулиці, агресія, небажання гуляти. Банально, але це може бути від простої шлейки з біотану або сот. Далі, якраз наступна модель на моєму найнеулюбленішому закордонному виробнику, того що чогось шлейки від цього бренду набрали якоїсь аномальної популярності. На вулиці кожна друга собака ходить саме в цьому бренді. Він дуже яскравий, він дуже красивий. Я якби розумію людей, чого вони обирають цю шлейку. Але з точки зору анатомії вона наджахлива. Перше, шия. Шия тут виконана анатомічно неправильно. Вона йде перпендикулярно у цій стропі, яка йде на спинці. І за рахунок цього, ну, типу, вона сідає на шию неправильно. Начебто шлейка, начебто на вигляд анатомічна, але перетискає трахею при мінімальному тяжінні повідця. Далі. Тут несиметрична фурнітура. Фурнітура знаходиться тільки з однієї сторони, фастекс я маю на увазі конкретно. За рахунок цього ця сторона шлеї важча і вона постійно буде перекручуватися на ту сторону, де цей фастекс знаходиться.
Якщо ми подивимося на животик, то в правильній анатомічній шлейці оця стропа, яка йде тут по животику, вона має бути пришита. Тут ось така історія. Знову ж таки, буде відбуватися наступне, коли ви вдягнете це на собаку. Там, де фастекс, воно буде тягнути в одну сторону, а це буде задиратися вперед. І в результаті, замість того, щоб ця частина була на спині по центру, вона буде десь отут збоку на ребрах. Це все буде перекручувати суглоби ось тут плечові на лапках, і, відповідно, це дуже жахливий продукт з точки зору впливу негативного на опорно-руховий апарат. Не може бути комфортна прогулянка в такій шлейці. І ще забула загальне. Зазвичай цей виробник виготовляє шлейки або з такого дуже гладкого атласного матеріалу, який ще більше ковзає по хутру собаки. І плюс вони дуже полюбляють ось цей саме біотан, про який ми говорили попередньо. Тому я би бойкотувала оцього виробника точно, бо не знаю жодного хорошого продукту саме по шлейкам у нього. І, до речі, оця модель теж, вона є і в цього виробника, ось цей виробник дуже популярний. Не знаю, як називається ця модель, але це жах жахом. Типу, це спинка шлейки, це те, що вдягається сюди на грудну клітину, це блокує повністю рух лопаток, це тисне на трахею, перетискає всі суглоби плечові, да, тисне на грудну клітину, і це незрозуміле регулювання тут і фіксація, ну, вона просто незрозуміла. Є класні шлейки, які йдуть з ручкою правильної анатомії, я раджу обирати саме їх. Оце, ну, це просто цензурно, <laughs> якщо чесно. Я не знаю, як це назвати. Оце просто обходьте стороною. Знову ж таки, цей бренд дуже робить красиві такого формату шлейки. Обходьте стороною. Далі я хотіла сказати за шлейки-жилетки. Це такі шлейки, які виглядають і такий бронік, а на цьому броніку десь зафіксовані стропи, які застібуються ще фастексом і тут фіксуються карабіном. По-перше, зазвичай такі жилетки роблять виключно китайські виробники або корейські. Дуже поганої якості йде сам матеріал, він не дихаючий, і за рахунок цього він буде парити, як мінімум, собаку, ну, типу тіло, особливо якщо дуже спекотна погода. І по-друге, коли песик при мінімальному натяжінні не має ніякого розподілення оцього натяжіння правильного, воно все просто впивається у всі суглоби, які є. Лопатка знову ж таки закрита, не анатомічна шия, ну прям дуже не рекомендую ці жилети вдягати. І чогось від них дуже страждають маленькі песики. На маленьких песиків є хороші анатомічні шлейки, Ви без проблем собі можете підібрати правильну шлейку, щоб не шкодити. До речі, вже якщо там перескочу, цуцики. Дуже важливо цуцику з дитинства правильно підібрати шлею. Цуцик проходить етап розвитку і йому не має нічого заважати. Це дуже прям актуальна тема. Я дуже прошу гарненько подумати, що ви купуєте. Далі, наступне, що хотіла сказати, категорія шлей, які я не рекомендую, це такі шлейки, які на перший погляд можуть здаватися супер анатомічними, але вони такими не являються. Ну, умовно, ось ця шлейка, якщо вона вдягнута на собаці або висить на манікені, то типу вона виглядає анатомічною. Але вона такою не являється, оскільки є шия, є стропа на спині, є стропа по ребрам і має бути стропа по животику, але її тут немає. І виходить, що така шлейка, вона теж супер буде перекручуватися, вона ніде не прошита, просто подивіться, воно все гуляє, все. І знову ж таки, тут несиметрична фурнітура, є тільки один фастекс чомусь тут на шиї, другий фастекс йде по ребрам. І це все буде ось так гуляти на вашій собаці, заважати навіть нормально просто ходити. От, гарний приклад. Ми ж не носимо з вами, не знаю, спущені штани. Я не знаю, як це буде виглядати відео, але, ну, типу, ми ж вдягаємо, що у нас пояс на поясі, да? Ми ж не вдягаємо собі пояс на ногу. Ну, типу, я не знаю, як це правильно пояснити, але ну, нам же, ми для себе конкретно обираємо товари, в яких продукти, одяг, взуття по розміру, по зручності, з правильною посадкою. Це те саме, просто песик не може нам сказати, що альо, вибачте, мені незручно, мені тисне. Типу, ваша задача як власника досліджувати, збирати інформацію, робити висновки і обирати саме те, що буде песику підходити, в чому йому буде комфортно жити це життя. Далі, остання, я би сказала, шлейка, яка повністю виглядає анатомічно. Вона і є анатомічною, але я не раджу обирати, не хочу сказати, дуже дешеві, тому що в дешевих категоріях є хороші шлейки. Шлейки, які виконані, виготовлені дуже дешево. Що я маю на увазі? Це шлейки, в яких дуже поганої якості фастекси. Це шлейки, в яких дуже багато цього цинкового металу, який прям впиває, він важкий, він впивається в тіло улюбленця при прогулянці. І плюс треба звертати увагу, як оброблені шви. Якщо шви не закриті, якщо це атласна просто, як тут припалена стропа, вона стає просто гострою. І виходить, що ця частина з швом гострим, вона буде постійно притулятися до тіла песика, і прогулянці воно буде терти, натирати і приносити певний дискомфорт. Тому глобально цей блок я би охрестила як шлейки, які я не рекомендую певними брендами, шлейки, які я не рекомендую певними фасонами, і шлейки, які я не рекомендую певною якістю.
Хочу поговорити тепер за правильні шлейки. Загалом в інтернеті, в блогах дуже багато інформації, що анатомічна шлейка – це та шлейка, яка має ігрекоподібний вигляд попереду, N або H-образний вигляд по спинці. І при цьому обов'язково, щоб регулювалася шия, регулювалася довжина по грудям, по спині і по ребрам, щоб все усюди регулювалось і щоб людина, відповідно, могла для себе, ну, типу, підігнати все під собаку, і щоб це було анатомічно правильно, ніде нічого не заважало і не перетискало. І я з цим погоджуюсь. Але є певне але. Дуже мало класних виробників, які пропонують саме такий формат шлейок. Вони є, але їх небагато. Вона або тут все регулюється, а не регулюється, наприклад, спинка. Ну, типу такого плану. І я для себе, ну, ми там спілкуємося з собачниками, і я кажу, що для мене анатомічно правильна шлейка – це та шлейка, яка анатомічно правильно сидить. Ну, тобто вона має анатомічно правильне лекало, і вона сидить теж правильно. Тобто, поясню зараз, я спеціально взяла шлейку свого пса, яка регулюється фактично тільки по ребрах, але сидить вона на ньому дуже класно і анатомічно правильно. Тобто, в цій шлейці нема регулювання по шиї, але воно ідеально сідає на нього. Тут немає регулювання по грудям і немає регулювання по спинці, але вона ідеально йому підходить. Ну і відповідно цю частину вже по ребрах я йому підігнала. Тобто сказати, що ця шлейка не анатомічна, я не можу. Тобто, а якби я прочитала чат GPT десь в інтернеті, я би сказала, ні, це не анатомічно правильна шлейка. Розумієте, про що я? І тому я покажу вам зараз, розкажу вам зараз, що конкретно звернути увагу, щоб зрозуміти, що ця шлейка буде анатомічно правильна. Значить, попереду шлейка має мати ігрекоподібну форму. Ось так це виглядає. Оце кільце з поєднуванням трьох строп, вона має знаходитися не десь тут, у собаки не десь тут, а конкретно ось тут на кісточці. Ця кісточка, її дуже легко знайти. Далі шия не має бути перпендикулярною відносно до спини. От, я показувала на цій, бачите, воно прям йде перпендикулярно. І як йде ця? Вона йде під кутом, вона як витягнута, по-перше, на спину і витягнута на живіт. Оце прям дуже важливо. Далі, обов'язково оця стропа по животику, вона має бути прошитою. Вона не буде тоді ковзати і не буде перекручуватися, як тут. Далі всі фастекси, вся фурнітура має бути обов'язково симетричною. Тоді, знову ж таки, не буде переваги по вазі на якусь із сторін і, відповідно, не буде знову ж того самого перекручення. Далі матеріал. Він не має бути отаким, як гладким, як лід. Вона має бути стропа, ну, цупкою, щоб вона не йорзала по собаці. І можуть бути шлейки анатомічні, отакі з пом'якшувачем, або просто зі стропи, це взагалі не є проблема. І якщо ми говоримо за форму по спині, вона дійсно має бути H-подібною або N-подібною.
на спинці для того, щоб рух лопаток також не був заблокований. І, в принципі, все. Звісно, прям дуже класно, якщо ви знайдете шлейку, яка регулюється усюди, особливо якщо у вас цуцик, це дуже зручно, ви купили собі одну шлейку, цуцик росте, ви поступово її підганяєте під собаку. Але насправді зараз виробники пропонують вже класні рішення, які анатомічно правильно сідають на собак, і саме такі шлейки я називаю анатомічно правильними. І тепер переходимо до третього блоку. Знову ж таки, класно, що усюди пишуть, що анатомічна шлейка – це та, яка усюди регулюється. Але є ще додатковий момент. Шлейка може бути суперанатомічною, або так, як пишуть в інтернетах, або так, як розказую я. Але є ще один момент. Шлейка має бути класно і правильно відрегульована, і вона має бути саме розміру, який підходить вашому улюбленцю. Бо все може виглядати так, як я кажу, все може бути прошитим з зеркальною фурнітурою, але якщо розмір буде неправильний, ця шлейка несе супер велику небезпеку для здоров'я вашого малюка. І так само, якщо вона буде неправильно відрегульована, або сильно стисне песика, або навпаки буде гуляти на ньому. І тут трошки хочу детальніше розказати. Як взагалі рахується, що шлейка правильно відрегульована? Все дуже просто. Ось в цій зоні шиї і зоні на ребрах має проходити один або два ваших пальчики. І як орієнтир ми беремо, знаходимо кісточку отут у нас у собаці. Оце поєднання трьох строп має бути якраз ось тут. Від того ми регулюємо відступ від тіла в 1-2 см по шиї, від того ми регулюємо відступ 1-2 см по ребрах. Я б насправді рекомендувала, щоб 1 см був в зимній період, і там 2 см, 1,5-2 см, 1,5-2 пальці, вибачте, були якраз на літній період. Собака активніше дихає, ширший розхід ребер, типу, щоб їй було максимально комфортно. Довжина оцієї стропи, яка йде по спині, оцей нижня стропа на ребрах, вона не має закінчуватися ось тут під мишкою собаки. Це виходить, що спинка, взагалі ця шлейка маленька песику. Якщо це не можна відрегулювати, то така шлейка вам не підходить. Має бути відступ, щоб собака, коли йде, рухається лапка, щоб вона не задівала фурнітуру і от не терлася об цю стропу, яка йде, ну, яка буде йти по ребрам. А за великий розмір буде виглядати так, що оця нижня стропа буде десь не на ребрах, а десь отут на м'яких тканинах. Ця проблема супер популярна з французькими бульдогами, того що в них достатньо широка мордочка, широка грудна клітина, і не підбирають шлейки, які класно регулюються, наприклад, тут, або мають ширший отвір саме для бульдогів, їм збільшують розмір за розміром, і в нас виходить LXL розмір на маленького французика, і в нього оця нижня стропа закінчується десь ось тут. І тепер ми уявляємо, пес натягує повідок, або, не знаю, щось відбувається. Вам треба взяти за шлейку, просто притримати собаку. І оця стропа, вона просто притисне всі органи травлення. Ну, так не має бути. І чомусь ця, от, я там спочатку казала за цю шлейку метелик, що прям поголовно всі його носять. То з бульдогами я бачу саме поголовно отаку проблему. Не можна, щоб шлейка сиділа так. В принципі, я думаю, все. Це не якась інформація з інтернету, це інформація, яку я там наглядаючи, збирала роками, це суто моя рекомендація. То, що ці шлейки погані, це вам скажуть з кожного джерела насправді. Стосовно анатомічності шлейки, я б обирала саме анатомічну шлейку, в якій зберігається правильна анатомія для вашої собаки. І третє, я би обов'язково подивилася, звернула увагу, відрегулювала наново свою шлейку, подивилась би, чи підходить вона за розміром. Отакого плану. Багато хто писав мені в інстаграмі, порадьте бренди шлейок, які от прям класні. З більш бюджетних виробників я би рекомендувала подивитися в сторону Trixie, Nobi. В них є хороші варіанти саме анатомічних шлей, але раджу звертати увагу якраз на стропу, того що в них є певні моделі, в яких достатньо атласна, ну така більш гладка ця стропа, щоб не було у цих всіх перекрутів. От на це звертайте увагу. А з більш якісних брендів я би рекомендувала подивитися в сторону Хурти. Тут раджу обирати і акцентувати увагу, як буде сідати шия, бо шия не регулюється, щоб вона не була або за малою, або за великою. Але зазвичай у хурти вона як більше для більш широких в шиї песиків йде. Далі я би рекомендувала шлейку від Non-Stop, теж у них є Line 5 шлейка, яка має повністю анатомічне лекало, там теж не регулюється шия, і вона якраз підійде тим, в кого шийка більш худіша. Також я би рекомендувала шлейки від бренду Bully Billows. У них дуже багато класних варіантів, але знову ж таки в них є одна шлейка, теж типу анатомічно правильна, я би звертала увагу якраз на розположення оцієї стропи, що йде біля шиї, того що комусь вона сідає правильно, комусь вона отак от як ребро перетискає тут все. Тобто теж звертайте на це увагу. І порадила би, якщо ви любите жилетками шлеєчки, я би порадила подивитися в сторону RAF V. В них достатньо непогані жилетки, оскільки спинка на них не така заблокована. Ну, по-перше, без цього всякого мракобесія, де та інша. І спинка в них, якщо це повністю закрита, в них спинка класно вирізана, що лопатки рухаються при цьому. Далі, для песиків з довгою будовою тіла, це все, звісно, хорошо, про що ми поговорили, але з довгою будовою тіла вижли, бордер-колі, такси, коргі, класно на них дуже сідають шлеї з двома стропами. Прям топ. Я дуже рекомендую. По-перше, сама шлейка виходить довше, ручка для фіксації, ну, взагалі для додаткової допомоги, для додаткової фіксації, кільце для повідка. Воно все знаходиться в правильному місці. При натяжінні, при там фіксації буде правильне розподілення взагалі тяжіння і ваги, і це буде прям дуже класно саме для вашого улюбленця. Такі шлейки дуже класні, обожнюю. Flagline колекція у Рафве. І є класна модель, от нещодавно тільки вийшла у Хурти, також класно сідає, класно виконує свої функції. Є ще у нон-стопа, але ми не тестували, я особисто не тестувала, не бачила на собаках, тому не можу зараз сказати, що прям супер, того що сама це не бачила. Якщо ви, наприклад, носили, використовували в побуті, знову ж таки, пишіть в коментарях, буду дуже вдячна за якийсь зворотній зв'язок. І, в принципі, наче я сказала все з основного, і думаю, що відповіла на ті питання, які у вас могли би в процесі виникати. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть якісь коментарі, тому саме тоді я буду розуміти, що цей контент для вас цікавий, що він для вас корисний і щоб далі був стимул створювати щось краще, більше і цікавіше. Дуже дякую вам за перегляд і побачимось!